Підніми мене, Ісусе, з цього світу марноти, в ту країну, де святими пробуваєш вічно ти, в ту країну, де святими пробуваєш вічно ти. Я стомився в цій мандрівиці, в небеса спочити йду, лиш тобі я нові сили і спокій душі знайду, лиш тобі я нові сили і спокій душі знайду. Підніми мене, Ісусе, край небес, у край святий, де минуться всі спокуси, смуток і тягар людський, де минуться всі спокуси, смуток і тягар людський. Ти почуй мої благання, власний гріх я визнаю, скороти мої страждання, душу обнови мою, скороти мої страждання, душу обнови мою. Лиш з тобою я безпечно зможу йти шляхом вузьким. Опровадь мене, мій Спасе, у небесний вічний дім. Опровадь мене, мій Спасе, у небесний вічний дім. Підніми мене, Ісусе, з цього світу марноти, в ту країну, де святими пробуваєш вічно ти, в ту країну, де святими пробуваєш вічно ти. Дорогі слухачі, кожна віруюча людина проходить не тільки через певні життєві висоти, але й через низини. Проходячи через низини, тобто через певні важкі життєві обставини, через скорботи, ми, віруючі люди, які прийняли Ісуса Христа як свого особистого Господа та Спасителя, щиро прагнемо увійти в небесну країну, де, згідно книги Об'явлення двадцять один чотири, Бог кожну сльозу з очей Божих дітей зітре, і не буде вже смерті, ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде. Дорогий друже, люба приятелько, можливо, ви ще до сьогоднішнього дня не приймали Ісуса Христа як свого особистого Господа та Спасителя, і, відповідно, у вас не було живої надії на вічне, блаженне, щасливе життя з Господом у вічній небесній країні, то приймім сьогодні тверде і непохитне рішення покаятися перед Богом у своїх гріхах та повірити в Євангелію.
зробивши новий заповіт своєю настільною книгою, яку ми від сьогоднішнього дня будемо уважно по порядку читати так, щоби запам'ятати, та відразу будемо виконувати прочитане Боже Слово. І ця жива надія прийде у наше серце. Так говорить Господь через Євангелію від Марка один п'ятнадцять. Покайтеся і віруйте в Євангелію. Дорогі слухачі, а можливо, ви вже давно являєтеся віруючими людьми, але проходячи через певні земні низини, ви втомилися і, можливо, у вас опустилися руки. То дозвольте сказати вам на підставі вічного Божого Слова наступне. Вічно живий Господь Бог любить вас, і ви надзвичайно дорогоцінні в Божих очах. Якщо ви відчуваєте певний духовний упадок і потребуєте духовного обновлення, і бажаєте, щоб Господь духовно підняв вас, то для цього нам необхідно виділяти якісний щоденний час для особистого перебування у Божому Слові, а особливо у Новому Заповіті, а також у молитві. І роблячи так, ми особисто переживемо духовне обновлення та велике духовне зміцнення від самого Бога. Так говорить Боже Слово через послання апостола Якова чотири, вісім, десять. Наблизьтесь до Бога, то й Бог наблизиться до вас. Упокоріться перед Господнім лицем, і Він вас підійме. Слава Ісусу Христу!